Всім добрий день! Пропоную вашій увазі свіженьку Chevrolet Nubira 2010 року виготовлення з 1.6 бензиновим двигуном на 80 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка привезена з Нідерландів, куплена у першого власника. Весь кузов даного автомобіля в рідній фарбі. Машина без жодного підкрасу. З 1.6 бензиновим двигуном в комплектації SX. Такий у неї салончик збережений. Має 4 склопідіймача і кондиціонер. Звичайна Chevrolet Lacetti в нашому народному стилі. Такий стеля. Сідушечки не шиті, нічого не протерте. Оригінальний пробіг даного автомобіля 189 тисяч. Весь сервіс до останнього в наявності. Машинка в гарному стані, ніде не гнила, ніде нічого. Кузов весь ціленький. Пороги не роблені, все в рідній фарбі. Зараз продемонструю, як під капотом виглядає. Такі у нас стаканчики. Стоечки рідні, нічого не мінялось. Свіженький автомобіль. 1.6, на який з легкістю ставиться газ, якщо в цьому є потреба. Кондиціонер працює в неї. По ходовій питань немає. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль наявності та чекає на нового власника.